Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз будемо оглядати дорожній жіночий велосипед Dorozhnik Lux в комплектації на 7 швидкостях та амортизаційній вилці. Велосипед випускається в одному розмірі рами, це 17 дюймів. Відповідно, підійде під зріст мінімальний 155 см, максимальний до 170-175. Декілька кольорів. Попереду стоїть чорний матовий. За ним яркий такий червоний глянцевий. Також є ще додаткові кольори, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами високоміцна сталь. Знизу рама посилена такою косинкою. На задньому трикутнику розташований багажник. Також, як це дорожній велосипед, то на ньому встановлені повноцінні крила, щоб захищати вас від бруду в мокру погоду. Система гальм V-Brake. Так виглядають задні гальма. Так виглядають передні гальма. Самі ніжки зроблені з алюмінію. Вилка амортизаційна, хід тут 50 мм, вона сталева. Втулки Шунфенг на конусних підшипниках, і, як ми бачимо, переднє колесо фіксується на ексцентрику. Без будь-якого інструменту ми можемо або встановити, або зняти колесо. Обод з таким високим профілем, подвійний алюмінієвий, гума компас зі світловідбиваючою стрічкою, протектор дорожній, ширина 2,0 дюйми. Трансмісія тут на 7 швидкостей і складається з компонентів Shimano. На кермо встановлений Shimano Revo Shift. Зліва стоїть тільки гальмівна ручка, так як переднього перемикача немає, та стоїть дзвіночок. Кермо сталеве ергономічної форми, і також його можна регулювати по висоті. Провідна пара на одну зірку сталева. Кількість зубів на зірці 36 і фіксує її каретка під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TX. Трещітка на 7 зірок також від Shimano з розрахунком 14-28. Сидіння широке, комфортне, зручне. Також додатково встановлені пружинки. В комплект входять ось такі алюмінієві педалі. Ось такий короткий огляд ми зробили на велосипед Dorozhnik Lux. 7 швидкостей, є амортизація. Це те, що його відрізняє від звичайного люкса. Велосипед комфортний, надійний на кожен день. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5.
Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо швидко. Доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати, частинами, наложеним. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.